Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це проект 365 днів. Є книги, які захоплюють із перших рядків. Є книги, які ми читаємо по декілька разів за своє життя. Є книги, які змушують нас задуматися і переосмислити своє життя. Ми ж вирішили поцікавитися у полтавців, які книги вони полюбляють читати.
Так, я дуже люблю читати. Взагалі, це допомагає розрядитися. А остання книжка це була Пауло Коельо «Алхімік».
Так, я теж полюбляю читати. Мені досить цікаві є якісь пізнавальні статті або якісь також цитати. Також цікавлюся афоризмами та філософією.
Взагалі, стосовно літератури, ну, на мій погляд, зараз, ну, як для мене, то паперова книжка вмирає от для мене особисто. Я більш користуюсь електронними версіями, скачую в інтернеті. Ну, трошечки ще, як людина, яка, ну, мабуть, вже більш 30 років відвідую бібліотеку нашу полтавську, другий філіал бібліотеки, то цікавлюсь сучасними українськими новинками. Шкода, що їх небагато. І дуже-дуже прикро, що світові книги, ті, які є надбанням всього людства, знаходяться в Україні в російському перекладу. Ну, такі мої зараз погляди на книги.
Так, я дуже полюбляю читати. Я читаю здебільшого сучасні романи, і моя улюблена авторка — це Джорджо Моєс. Остання книжка, яку я її прочитала, це «Дівчина, яку ти покинув». Вона вийшла ось буквально нещодавно. Я придбала її в книжковому клубі.